Сьогодні на позитиві приготуємо неймовірно смачного салату. Як? А ось так. А для його приготування потрібно ось такі інгредієнти. Збігали на город, нарвали помідорів, огірків. І ось чудо! Друзі, напишіть в коментарях, на кого, на що схожий ось цей огірок. Зеленці нарізаємо ось так. На тарілку їх викладаємо рядочком. Помідори наріжемо ось таким човником. Виклали помідорки теж рядочком і нарізаємо пір'ями ріпчасту цибулю. Її викладаємо між човниками, між помідорчиками. Кріп обриваємо ось на такі часточки і його додаємо до салату. Залишилося всього-навсього салат поперчити, посолити, посмачити ще олійкою і подати до святкового столу. Смачний салат. Хоч приготували ми його на раз, два, три. Друзі, а як ви готуєте? Простий, але дуже вже смачний, апетитний салат. Напишіть про це в коментарях. Апетитний салат, а смачненький, смачний салат. Апетитний салат, красивий, а головне приготовлений із позитивом. Ми дякуємо, друзі, за хороші слова і віримо, що у вас та у нас все буде гаразд. До нових зустрічей на каналі Позитивів!